Шановні друзі, перш за все, мені дуже приємно всіх вас побачити. Тому що дійсно, вроді би 25 років і невелика дата, але дата така, яка дозволила знову всім вам зібратися. А це означає, що 25 років тому той, хто, а це ви всі, і Володимир Андрійович, я тоді працював першим секретарем райкома комсомолу, впевнено підняли древко прапора. Впевнено. І мені дуже приємно, і я відверто скажу, що я гордий від того, що ви всі до єдиного гордо пронесли древко прапора, і прапор цей сьогодні гордо майорить на теренах Яготинщини. Це правда. Ви були перші, хто це почав. Мені приємно, що ви і на сьогоднішній день дружні і один одному допомагаєте. І на сьогоднішнє зібрання приїхали всі. Де би хто не був, як би доля кого не кинула, да, всі були на Яготинщині, всі тут працювали, але в силу різних причин Володя в Києві Карпій, Ігор Самойленко в Київ поїхав на журналістську роботу, Черненко Володя в Київ, Ігор в Київ поїхав.
Варін у Тетіїв.
Варін Саша, я з ним говорив, він сьогодні працює головою районної ради в Тетіївському районі. Але сьогодні випускний у сина, університет Шевченка закінчує, то не зміг приїхати. Пам'ятаєте, на 20-річчя він приїжджав, ми йому п'ятку відірвали. І так кожного доля. Гриша Яременко.
В Вашингтоні.
Друзі, Гриша на міліцейській хвилі пройшов всю Україну. Я пам'ятаю, як ми його із Лизогубової Слободи забрали в район, як він став, як ідем працював, як працював і заступником міліції. Як я заходив до нього, як вони жили в однокомнатній квартирці. Гриша, було це, так? Да? І він пройшов Україну на різних посадах, начальником міліції і в Закарпатті, І в Білій Церкві, і Рокитно, і Чорнобильська зона, але він сьогодні приїхав. Тому я всім вам кажу щира вдячність за те, що тримаєтесь так дружно, що один одному допомагаєте. І повірте, оцей приклад хоче наслідувати молодь. І на сьогоднішній день «Прапор», команда, яка за підтримки Олександра Олександровича, Саші Мороза, сьогодні на Яготинщині працює і дбає про розвиток фізкультури і спорту. Я, друзі, всім вам вдячний за те, що, і завжди це кажу, хто народився на Яготинській землі, хто навіть сюди приїхав і потім досяг тих чи інших висот в кар'єрі, повинні допомагати рідній землі. Я вам сьогодні відверто кажу, я вдячний Черненку за те, що любе звернення, прохання, що потрібно допомогти району, він завжди тут перший. Я сьогодні вдячний Ігорю Лохману. У нього сьогодні супер, друзі, велика посада. Он Коля стоїть, мій друг, комсомолець,
Микола Петрович.
Микола Петрович Мисник. Він на Лубенщині працює, але, бачите, сьогодні до нас приїхав, аби побачити і зустрітися.
Торговий магнат Лубенщини.
Радуємося цьому житті.
Так, все, спасибо.
І щоб Володимир Андрійович і надалі був головним організатором, ідейним натхненником команди в усьому.
Зримим уособленням здорового способу життя. П'ю от тільки через день.
Шановні друзі, ще одна подяка Огородньому Олексію Миколайовичу. Знаєте, самий справжній батько команди. Завідуючий господарством. Олександр Олександрович.
Хрещений батько.
Хрещений батько, Ігор правду сказав. Подяка за те, що «Прапор» і на сьогоднішній день гордо майорить на Яготинській землі. Спасибі, Сан Саныч.
Так, у нас слово має голова районної федерації футболу Валентин Андрійович Пісківець.
Дуже приємно, що ваша традиція святкувати невеличкі ювілеї прижилася на Яготинській землі. Я пам'ятаю, як ви 20 років святкували, і це було дещо незвично, що до того ні одна команда так не святкувала такий маленький ювілей. Зараз 25 років. Ще краще. На початку я бачу, що ще краще буде це святкування. «Прапор» — це зріла команда. Вона дійшла до того возраста, 25 років, коли вже є і задор, є і мудрість, є і зрілість. Так тримати всім.
Да, да, нас
Звичайно, «Прапор» в Яготинському районі в усіх на устах, і це команда лідер Яготинського району. В усі часи. І спочатку, як вона організовувалася, і через 15-20 років, і на сьогодні завжди «Прапор»
Ну, ти тоді прямо туди на їдальню приїдеш.
Що потрібно, щоб в Яготинському районі була така команда? Не так багато й треба.
Там закінчимо.
Це якщо подивитись з одної сторони, а з другої сторони багато. По-перше, треба, щоб було фінансування. Потрібен мудрий керівник, який би завжди міг виділити кошти, щоб ця команда фінансувалася, щоб була завжди куплена форма, бутси, м'ячі, оплата тренеру, преміальні в кінці року. І такий керівник є. Це ваш директор Олександр Олександрович Сіренко. Звичайно, велике спасибі йому за те, що така команда жила, живе і, я впевнений, буде жити. Бо, з одної сторони, це імідж Яготинського маслозаводу. По-друге, потрібно, звичайно, щоб був фанат-тренер. Він у вас є. Олександр Анатолійович Мороз. Такого тренера ще пошукати треба. Я завжди заздрив, що такий тренер іменно у «Прапорі», а не, допустимо, у моєму «Кристалі». Теж дуже багато віддається людина цій справі, живе футболом, і надзвичайно приємно з ним працювати в Федерації футболу. Людина принципова, людина, яка завжди з підходом до любої проблеми підійде і постарається її вирішити. Ну і, звичайно, потрібні гравці, які б теж були фанатами. Ваша команда базується на таких гравцях, як Лазебний, Волошин, Рудак та багато інших, які починали в 15 років, до сих пір грають. Звичайно, я хочу поздоровити вас від Федерації футболу Яготинського району, від інших команд Яготинського району. З святом вас! Бажаю вам, звичайно, здоров'я, спортивного здоров'я, довголіття, щоб ви завжди грали, зустрічалися і грали як і серед молоді, так і в ветеранському футболі. У вас завжди на це хватало часу і бадьорості. І от Федерації Яготинської районної федерації футболу хочу нагородити подяками Мороза Олександра Анатолійовича за багаторічну співпрацю, допомогу і активну участь у розвитку футболу Яготинського району, підготовку гравців високого рівня, пропаганду здорового способу життя та з нагоди 25-річчя створення футбольного клубу «Прапор».
Володимир Іванович, Володимир, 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 ну вийдіть сюди.
Мне стыдно, Владимир Павлович.
Ну вийдіть сюди. Я вас не бачили, що ваші хлопці побачили.
Я всегда опаздывал.
Так, хай тобі буде стидно перед усіма, що ти спізнюєшся. О, щоб ти знав.
Владимир Іванович, судить тебе буде.
Друзі,
У меня адвокат есть.
Чуєте, що вся команда адвокат, да?
У нього
Подивися на всіх хлопців.
Ребята, извините за опоздание, больше не буду.
Давай.
У касу заплатив.
Все.
І також я хочу нагородити подякою від Яготинської федерації футболу людину, гравця, легенду вашого клубу Лазебного Юрія Борисовича. Чого це іменно його? Тому що це перший гравець у чемпіонаті Вищої ліги Яготинського району, який грає на полі разом із своїм сином. От чого всім бажаю, отак і грати.
Хто ще забив стільки голів, як він у чемпіонаті? Ніхто. Так.
Але, друзі, на початку було зовсім не так, як говорив Валентин, да?
Так, значить,
Без грошей, без нічого. Було лише одне – любов до футболу, так?
А Льоня Колесник останавливав якусь машину, і ми в тій машині їхали на ігру. Бо він був
Не только ноги нужны в футболе, нужна в футболе, между прочим, голова.
Сильны мы содружеством, своею стойкостью, волею, мужеством. Сильны мы сноровкою, всегда умелою, смелою, ловкою. И трудностей не бойся, если путь тяжел. Чем слаженней команда, тем вернее гол. Стремительность и твердость, решительность и бодрость — вот это и есть футбол.
Будь славы команды достоин и выучи мудрый урок. Один и в поле всегда не воин, один и в поле, как известно, не игрок. За всю команду один в ответе, и вся команда постоит за одного.